Я малюю.
Я пояснюю. Пузо. Малюю от тіло, пузо просто малюю.
Пузо, пузо є.
В руках така, типу, гітара.
Жабун?
Бандура така в нього в руках.
Бандура чи банджо? Тоненький гриф чи.
Тоненький, тоненький гриф і таке кругле. Ти поняв.
Да. І воно на пузі чи.
Ну так, типу на пузі, да, тримає, типу, ось так от.
Ага.
Смішно тримає.
Смішно тримає.
Да, голова така, типу, ніби жаба, але з рогами. Таку історію. Зеленого кольору, я не знаю, в тебе, я так розумію, тільки один колір.
Щас, чекай.
Очі такі, типу, зліва справа, дивляться відповідно вліво-вправо, зеньки такі розпучені, як в кішки, в кота, але перевернуті. О.
Жесть. Ну, нормально.
В нього на лівій руці такий, типу, балахончик. І, типу, як з тканини, такого з шовку зроблений, такий більш.
Ну окей, давай так зробимо.
Чи не шовк, це, ну, коротше, з якоїсь шерсті собаки.
Привид Каспер.
А, на гітарі на банджо, до речі, на гітарі на банджо в нього такий, типу, равлик, а на другому кораловий краб.
Так. Палички, равлики, кораловий краб. Так.
На правому знак інь-янь.
Я дуже, так.
Да, праве інь-янь.
Ну, я вже на банджо намалював.
На ногах.
Це типу білим інь буде, <laughs> іншим я.
На ногах.
А у нього ноги є. А яка довжина?
Да, в нього є ноги.
Дякую величезне.
Довжина десь приблизно пів метра.
Пів метра. А скільки ти зростом? Скільки у тебе нога довжина?
Десь пів метра.
Десь пів метра. Ну окей, оце 50 сантиметрів. Ну, пеньки, коротше, я поняв.
Ну і три пальці на ногах. І в таких сандаліях, типу японських.
О! Оце вже покраще.
До речі, пальці чотири все ж таки. Я відкрив зараз нормальну <laughs> картинку. В нього ще над пузом шия, ну як, шиї типу немає.
Так.
В нього такі, типу, амулети, і там просто, поняв, ракушки.
Амулети, ракушки. Коротше, я намалюю просто буси.
А ти шариш, да?
І цього вже буде достатньо. Ні.
Все, да, відгадуй.
Ну, жабун.
Да, жабун це.
Ну, звичайно, ну банджо, він грає та.
А який, стоп, який жабун?
Я забув, як його звати. Largo, largo.
Largo, да, largo, largo.
Largo жабун.